Для серединки квітки я використала кришечку діаметром п'ять сантиметрів. Склала папір навпіл, приклала кришку зверху, обвожу не до кінця. Ось так. Та вирізала. Потім шаблони переношу на кольоровий картон та вирізаємо. Так, одна частина, потім друга, буде ось так приклеювати, та серединка. А потім робимо стебло. Шаблон стебла ось такий. Десь сімнадцять сантиметрів на два сантиметри. Та два листочки. Розмір листочків буде чотирнадцять сантиметрів десь на шість сантиметрів. Таких робимо два листочки шаблони. І так, я зробила ось такі листочки з зеленого картону та стебло.